Марина Петрівна сиділа за своїм старим письмовим столом у порожньому класі, де давно вже зник шум дитячих голосів, а крейда на дошці залишила лише бліді сліди від минулих уроків. На дворі сутеніло, крізь шибку пробивалося тьмяне світло ліхтаря, і тиша була така глибока, що навіть старий годинник у кутку здавався занадто гучним. Вона переглядала зошити, останні роботи учнів нового класу, але думки весь час відволікалися, ніби щось у повітрі настирливо натякало на інше. Телефон лежав поруч, екран час від часу засвічувався повідомленнями від колег, але вона не звертала уваги. І саме в той момент, коли годинник відбив дев'яту вечора, пролунало коротке тремтливе дзижчання – вхідний дзвінок. Вона машинально взяла телефон, глянула на екран і завмерла. Там було ім'я, яке вона не бачила вже рік. Олексій Гуменюк. Її учень, який загинув торік у Д Т П, повертаючись зі шкільної поїздки. Марина Петрівна відчула, як серце зробило різкий удар, а потім зупинилося десь між страхом і нереальністю. Вона сиділа, не дихаючи, поки телефон продовжував дзвонити, вібруючи в її долоні. Нарешті вона натиснула «Прийняти», не усвідомлюючи навіщо. У слухавці почулося тихе потріскування, як старе радіо, а потім дихання. Дуже слабке, рівне. І тоді голос. Тихий, ледь упізнаваний, але до болю знайомий. «Марино Петрівно?» Її пальці стиснули телефон так, що аж побіліли кісточки. Вона не могла вимовити жодного слова. «Це, це я. Ви мене чуєте?» Голос хлопця лунав невпевнено, ніби він говорив здалеку, крізь перешкоди. «Олексію?» – тільки й прошепотіла вона. Але замість відповіді знову тиша, лише якесь клацання, і зв'язок обірвався. Вона довго сиділа нерухомо, не в змозі осмислити почуте. Коли нарешті екран згас, вона перевірила історію викликів. Дзвінок справді був. Номер той самий, що колись належав Олексію. Вона навіть зберегла його після трагедії, не маючи серця видалити. Всі говорили, що телефон давно відключений. Але як? У ту ніч вона не могла заснути. Коли нарешті лягла, в голові знову і знову лунав голос хлопця. Наступного ранку, не витримавши, вона набрала цей номер. Автовідповідач повідомив: «Абонент не може прийняти дзвінок». Вона спробувала ще раз, потім іще, результат той самий. Після уроків вона поїхала в селище, де жила родина Гуменюків. Там, у невеликому двоповерховому будинку, її зустріла мати хлопця, виснажена жінка з порожнім поглядом. Коли Марина Петрівна розповіла про дзвінок, та поблідла. «Неможливо, телефон лежить у шухляді, я його не чіпала з того дня», сказала вона і, тремтячи, принесла старий смартфон. Він був розряджений, покритий пилом, але всередині сім-карта, та сама. Вчителька попросила перевірити номер, і він співпав із тим, що їй телефонував. Вони дивилися одна на одну, не знаходячи слів. У голові Мариною Петрівною закрутилися думки, може, це якийсь збіг, може, хтось зламав систему, але чому саме зараз, через рік?
Коли вона поверталася додому, знову задзвонив телефон. Цього разу невідомий номер. Вона вагалася, але натиснула «Прийняти». Тиша. Потім шурхіт і голос знову той самий. «Марино Петрівно, не шукайте мене, це небезпечно». Вона здригнулася. «Олексію, хто це говорить? Де ти?» Але зв'язок обірвався. Тоді вона зрозуміла, що не може просто сидіти і чекати. Минуле, здавалося, повернулося, щоб щось сказати. І якщо не розібратися, спокою вже не буде. Після тієї ночі життя Марини Петрівни змінилося. Вона прокидалася всеред ночі від звуків, які їй здавалося доносяться з нього телефону. Короткі вібрації, тихі клацання, ніби хтось намагався набрати номер, але зупинявся. Вдень на уроках вона часто ловила себе на тому, що не чує, про що говорять діти, не розуміє, що пише на дошці, бо думки постійно поверталися до одного – хто міг телефонувати з номера мертвого учня. Її колега, вчитель інформатики, помітив, що вона виглядає змучено, і одного разу запитав, чи все гаразд. Вона відмахнулася, але потім вирішила попросити про допомогу. Вона принесла йому свій телефон і попросила перевірити історію дзвінків, сподіваючись, що там знайдеться хоч якийсь технічний слід. Інформатик Сергій уважно глянув на екран. Потім підключив свій ноутбук, скопіював журнал викликів і сказав, що спробує розібратися. Вона чекала кілька днів, а потім він покликав її в кабінет. «Марино Петрівно, я не знаю, як це пояснити, але в записах дзвінка стоїть інша дата. Не вчорашня, а річної давнини, сьомого листопада минулого року, саме того дня, коли, ну, коли сталася аварія», – сказав він тихо. Вона сіла, відчуваючи, як по тілу пробіг холод. «Але як це можливо?» – прошепотіла вона. Сергій лише розвів руками. Ні мережа, ні програма не могли помилитися настільки. Єдиний варіант – хтось підробив сигнал або використав архів записів. Але навіщо? Після уроків Марина повернулася додому і почала передивлятися старі фотографії класу. На одній з них Олексій стояв у першому ряду, усміхнений, поряд з ним ще кілька хлопців, серед яких був Ігор, його найкращий друг. Вона згадала, як Ігор важко пережив загибель Олексія, навіть перестав ходити до школи на кілька місяців, а потім перевівся в технікум у сусідньому місті. Того вечора вона вирішила знайти його. Через соціальні мережі вийшла на профіль, але сторінка виглядала покинутою. Остання активність датувалася кількома місяцями після аварії. Вона написала повідомлення, не очікуючи відповіді. Та через годину прийшла коротка репліка. «Ви теж отримали дзвінок?» Серце Марини завмерло. Вона відповіла «Так». Від Олексія «Ти теж?» І через кілька хвилин прийшла відповідь «Так, учора. Але я не вірю в це. Хтось грається». Вони домовилися зустрітися наступного дня в кав'ярні біля вокзалу. Ігор прийшов змарнілий, із темними колами під очима, старший на вигляд, ніж був колись. Коли вона сіла навпроти, він сказав без привітання. Мені зателефонували, і я почув його голос. Той самий. Він сказав «Не вір нікому». Потім зв'язок обірвався. Я перевірив номер. Це був старий номер Олексія.
Вони мовчали, дивлячись один на одного, ніби обоє боялися висловити те, що думали. «Ти знаєш когось, хто міг би таке зробити?» – спитала Марина. Ігор відвів погляд. «Може, це був не просто нещасний випадок. Я чув, що після тієї поїздки хтось із учителів посварився з водієм, мовляв, автобус був у поганому стані. А потім аварія. Може, хтось не хоче, щоб правда вийшла назовні». Вона слухала, і в голові почали складатися фрагменти. Дивні телефонні дзвінки, стара дата в історії, попередження «Не шукайте мене». Наступного дня вона пішла до шкільного архіву, де зберігалися документи по тій екскурсії. В папці з відомостями вона знайшла копію звіту поліції. Причиною аварії була технічна несправність гальмівної системи. Але внизу стояв підпис директора школи, зроблений ще до того, як завершилося розслідування. Це було дивно. Вона взяла копію документа і вирішила відвідати колишнього водія автобуса, який вижив, але після аварії пішов на пенсію. Його звали Петро Савченко. Він жив на околиці міста в старому приватному будинку. Коли вона постукала, йому, здавалось, було байдуже до всього навколо, але коли почув ім'я Олексія, його очі зблиснули страхом. «Не треба ворушити минуле, пані. Там не все так просто», – прошепотів він. Вона наполягала, і тоді він сказав: «Мені наказали не говорити. Того дня автобус мав пройти перевірку, але її підписали заднім числом. Я попереджав, що гальма старі, але мені сказали їхати. А тепер думаєте, що випадково саме той автобус потрапив у катастрофу?» Він гірко всміхнувся. Марина вийшла звідти з відчуттям, що світ навколо починає тріскатися, відкриваючи щось жахливе. Увечері їй знову зателефонували, цього разу з невідомого номера, який не визначався системою. Вона натиснула «Прийняти» і почула тихе шепотіння. «Ви близько, але не всім можна довіряти». Потім клацання і тиша. Того вечора вона зрозуміла, що її слухають, що за нею, можливо, стежать. У вікні відбилося світло автомобіля, що стояв неподалік її будинку. Вона відсунула фіранку і побачила темний силует людини в машині, який дивився просто на її вікна. Тієї ночі Марина Петрівна не спала. Вона сиділа біля вікна, тримаючи телефон у руці, і стежила за машиною, що стояла неподалік. Фари не світили, силует людини в салоні ледве виднівся, але він не рухався. Коли годинник показав третю ночі, авто нарешті рушило і зникло в темряві. Вона відчула, як напруга в грудях трохи спала, але залишилося інше – холодна впевненість, що тепер вона втягнута в щось більше, ніж просто дивний дзвінок.
Наступного ранку вона прийшла до школи раніше за всіх і пішла прямо до кабінету директора. Той сидів за великим столом, переглядаючи папери, і коли побачив її, усміхнувся натягнуто. «Марино Петрівно, чим можу допомогти?» – запитав він, але в його очах була настороженість. «Мені потрібен доступ до звітів по тій екскурсії рік тому», – сказала вона. «А для чого?» Його тон став ріжчим. «Є питання щодо перевірки автобуса. Я спілкувалася з водієм», – відповіла вона твердо. Директор опустив погляд, склав руки і тихо промовив. «Це давно закрите питання, нема сенсу все це ворушити, вам же не потрібно проблем». Вона дивилася на нього і розуміла, що він щось приховує. «Хтось зателефонував мені з номера Олексія Гуменюка», – кинула вона. Директор здригнувся, потім швидко зібрав папери і сказав: «Іноді нам здається, що ми чуємо тих, кого втратили. Вам треба відпочити, Марино Петрівно». І вигнав її з кабінету. Вона вийшла, стискаючи телефон у кишені. На перерві підійшла до Сергія, інформатика, і попросила перевірити ще одну річ. І чи можна визначити, звідки саме надходили дзвінки? Через кілька годин він знайшов дані. Останній дзвінок був зроблений з території міста, з району біля старого промислового складу, який давно не працював. Того ж вечора Марина поїхала туди. Склад стояв напівзруйнований, ворота заржавілі, але всередині горіло тьмяне світло. Вона обережно зайшла, і в повітрі запахло пилом, металом і старими оліями. З глибини будівлі почувся звук. Тихий дзвін, ніби хтось поставив телефон на металеву поверхню. Вона пішла на звук і побачила старий стіл, на якому лежало кілька розібраних мобільних, ноутбук і купа проводів. Екран миготів. На ньому було відкрито сторінку зі списком номерів, серед яких її власний і номер Олексія. Поруч стояв Ігор. Він підскочив, коли побачив її. «Ти!» – вигукнула вона. «Ти не повинна була приходити», – сказав він, опускаючи погляд. «Це ти дзвонив!» – крикнула вона, відчуваючи, що все всередині обривається. Ігор похитнув головою. «Ні, я лише намагався з'ясувати, хто це робить. Після першого дзвінка я почав копатися в системах, з'ясував, що номер Олексія ще активний. Його хтось перереєстрував через підроблені дані. Я отстрітив сигнал, він ішов з цього складу.
Але коли я прийшов сюди вчора, ноутбук уже працював, хтось інший його налаштував. Вони обоє дивилися на екран, і раптом ноутбук видав короткий звук повідомлення. На екрані з'явився рядок тексту «Вас попереджали». А потім комп'ютер вимкнувся. У ту ж мить із-за дверей пролунав гуркіт, ніби хтось закрив замок зовні. Вони кинулися до виходу, але двері не піддавалися. Ігор вибив шибку, вибрався назовні, потім допоміг їй. Коли вони відбігли, склад уже стояв у темряві, без світла, ніби там ніхто і не був.
Вони домовилися не телефонувати одне одному, щоб не залишати слідів. Але наступного ранку Марина отримала повідомлення. Без номера, без відправника. Ігор мертвий. Вона відразу поїхала до його гуртожитку, поліція вже була там. Їй не дозволили наблизитися, але вона побачила, як виносять тіло, накрите чорною тканиною. В її кишені задзвонив телефон. Екран світився номером Ігоря. Вона підняла слухавку, але замість голосу почула аудіозапис. На фоні шумів і клацань прозвучав його голос. «Вони знають. Не вір нікому зі школи». Все почалося звідти. Потім тиша. Увечері Марина повернулася додому, зібрала всі копії документів, які мала, і розклала їх на столі. У звітах, фотографіях, телефонних логах з'явилася одна спільна нитка – підпис директора школи під фіктивними актами перевірки. Але хто саме дзвонив, використовуючи номер Олексія, залишалося загадкою. Вона знала лише одне – якщо це справа рук когось живого, то ця людина досі поруч. І, можливо, наступна ціль – вона. Наступного дня Марина Петрівна вирішила діяти. Вона знала, що поліція не допоможе. Після загибелі Ігоря справу закриють як нещасний випадок, а будь-які її слова про дзвінки з номера мертвого учня сприймуть як вигадки. Вона зібрала всі докази в одну теку і поїхала до обласного управління освіти, щоб передати документи інспекторам. Та дорогою зрозуміла, що за нею знову стежать. У дзеркалі заднього виду їхав сірий «Шевроле», який не відставав жодного разу. Вона звернула з головної дороги, намагаючись відірватися, але авто й далі йшло слідом. Біля закинутої заправки вона різко загальмувала, вискочила з машини і побігла в бік старого мосту. Серце билося в горлі. За спиною почулися кроки, потім голос, знайомий, холодний. «Я ж просив тебе не лізти!» Вона обернулася і побачила директора школи. Він стояв спокійно, руки в кишенях пальта, ніби все це було звичайною розмовою. «Ви?» – прошепотіла вона. «Так, і не тільки я», – сказав він, роблячи крок уперед. «Ти повинна була забути. Ті діти загинули через халатність, але якщо про це дізнаються, ми всі підемо під суд. Ти ж розумієш, скільки кар'єр, скільки грошей там було?» Його голос став різким. «Ви підробили акти, ви знали, що автобус несправний», – крикнула вона. «Я підписав те, що мені дали, інакше мене звільнили б. Але потім хтось почав гратися, надсилати повідомлення, дзвонити, навіть після смерті того хлопця. Я думав, це ти». «Ні», – сказала вона, – «мені дзвонили так само». Директор усміхнувся, то, може, це хтось із наших друзів. Ми всі пов'язані. Він зробив ще один крок, але раптом із темряви пролунало клацання. Звук, схожий на увімкнення телефону.
Із-за мосту з'явився чоловік в темній куртці, обличчя якого Марина не бачила. В його руці блиснув мобільний, і він промовив: «Досить, усе записано». Директор зблід відступив на крок, але було пізно. Незнайомець показав посвідчення. «Відділ внутрішньої безпеки. Ми давно стежимо за вами», – сказав він. Потім звернувся до Марини. «Дякую, що не злякалися. Без вас ми б не дісталися до цього». Їй стало легше дихати, але в ту ж мить у кишені задзвонив телефон. Вона витягнула його, подивилася на екран і побачила номер Олексія. Знову той самий. Вона поглянула на чоловіка з посвідченням, але той похитнув головою. «Це не ми». Марина натиснула «Прийняти». В слухавці знову лише потріскування, потім тихенький голос. «Ви зробили правильно. Дякую». Вона завмерла. Голос був спокійний, теплий, як тоді на уроці, коли Олексій останній відповідав біля дошки. Зв'язок обірвався. Вона стояла на мосту, дивлячись у темряву, а навколо вже світили мигалки. Директора повели. Поруч стояв той незнайомець, розмовляючи по рації. «Звідки номер?» – спитала вона тихо. «Ми перевіримо, але лінія вже порожня». Таке враження, ніби дзвінок прийшов не з мережі, а з архіву. Може, це стара записана розмова. Вона кивнула, хоча відчувала, що це не зовсім правда. Коли все закінчилось і вона повернулася додому, телефон лежав на столі мовчки, екран темний. Вона відкрила галерею і побачила там нову фотографію, зроблену кілька хвилин тому. На ній вона стояла на мосту поруч з директором і поліцейськими, але ніхто з них її не фотографував. У нижньому куті знімка було видно силует хлопця, який стояв осторонь і дивився прямо в об'єктив. Його обличчя було розмите, але Маріна одразу впізнала ту усмішку. Вона вимкнула телефон, поклала його в шухляду і довго дивилася у вікно, де світанок розчиняв залишки ночі. Голос Олексія більше не лунав, але іноді, коли дзвонив звичайний дзвінок, серце все одно стискалось, ніби минуле ще зовсім не відпустило.